Олександр, Прометей наразі йде на першому місці у своїй групі і виграли шість поєдинків поспіль. Наш наступний суперник на останньому місці, і вони взагалі лише три матчі виграли в турнірі. Чи можна говорити, що це буде легка гра і немає чому хвилюватися, нервуватися, чи все-таки є якісь сильні сторони Олімпії, на які треба звертати увагу?
Перш за все, вона, я не думаю, що це буде легка гра, тому що Цедевіта грає дуже якісний і швидкий баскетбол. Вони з попереднього матчу, коли ми у них, у них перемогли декілька очків, вони змінили трішки ростер, додали нових гравців. Я вважаю, що це буде дуже складна гра, тому що вони грають швидко, і вони показали це і в грі проти Бадалони, якої грали на виїзді і програли теж в кінці грі. Тому я вважаю, що ми повинні сконцентруватися у захисті і бути швидким у нападі.
Обидва поєдинки з Цедевіта Олімпія ми граємо в особливих аренах. Арена Стожа – це ну, для нас особисто особливо, так, тому що збірна України єдиний раз в історії вийшла на чемпіонат світу саме там. І ти, до речі, єдиний гравець Прометея, який брав в цьому участь. А друга арена, вона особлива для всього європейського баскетболу, тому що там просто неймовірна атмосфера на Жальгіріс арені, і вона прийматиме цього року фінал чотирьох Євроліги. А, я думаю, ви бачили на відео, як підтримують на Україну на трибунах Жальгіріса, та яка величезна кількість українських прапорів. Чи е, очікуєте, що буде підтримка і Прометея, що прийде наша діаспора, прийдуть литовці нас підтримати?
Ну, я дуже сподіваюся, що хто слідкує за Прометеєм, вболіває за Прометей, вболіває за всю Україну, прийде і підтримує нас. Так, у нас була гірка поразка на цій арені проти німецького Ульму, і я вважаю, що нам треба реабілітуватися перед фанами і, і вже ж виступити гарно на цій арені.